Вправа 172. Порівняйте. Ну і треба порівняти величини, які в різних одиницях. Давайте будемо уважно читати, переводити в одні одиниці, тому що по-іншому не можна порівняти величини. Так, дивимося, 2 кілометри і 1968 метрів. Ну, як їх порівняти? Треба пригадати, що 2 кілометри – це, власне, 2000 метрів. Якщо ми тут напишемо 2000 метрів, ну, а тут залишимо 1968 метрів, то, звичайно, що у нас знак буде більше. То і в нашій нерівності 2 кілометри ми пишемо більше за 1968 метрів. Переходимо до другого завдання. Тут у нас 4 дециметри, а отут у нас 4 метри. Ну що ж, по-різному можна робити. Можна пригадати, що скільки це 4 дециметри, треба в одні величини перевести. Ну, нехай тут залишається 4 дециметри, а в метрі у нас 10 дециметрів, тобто 4 метри це буде 40 дециметрів. Так, і для того, і що буде більше? Звичайно, що 40 дециметрів більше, ніж 4 дециметри. І в першій нерівності ми ставимо знак менше. Переходимо до третьої. Третє завдання 3 км 94 метри і 3126 метрів. Ну, пригадуємо, що 3 км – це 3000 метрів, а 3000 метрів плюс 94 метри – це буде 3094 метри. Ну, а тут у нас 3126 метрів. 3126, бо у нас ось де відрізняються числа. Тут у нас сотень 1, а тут 0, то звичайно, що тут знов знак менше. То і в першій нерівності, там де 3, ми пишемо менше. Так, в четвертому завданні треба порівняти 712 кг і 8 центнерів. Давайте ми переведемо все в кілограми. 712 кг так і залишиться. Далі 8 центнерів – це 800 кг. 800 кг у нас менше за 712 кг. То тоді і в нашій нерівності четвертій ми пишемо знак менше. В п'ятій нерівності у нас є 15 тонн і 35 центнерів. Нам треба перевести в одні величини. Можна згадати, що в одній тоні 10 центнерів, ну або все переводити, наприклад, у кілограми. Але простіше, я думаю, в центнери перевести. Так, в одній тоні 10 центнерів, тобто 15 тонн це буде 150 центнерів. І 35 центнерів.
Так, 150 центнерів більше за 35. І в нашій четвертій нерівності ставимо знак більше. Так, переходимо до шостої. В шостій у нас є маса в центнерах і кілограмах, і просто в кілограмах. 6 центнерів – це 600 кілограм, і є ще 23 кілограми, то це буде 623 кілограми. Треба порівняти і 658 кілограм. Кількість сотень однакова, але кількість десятків у нас більше справа, то ми ставимо тоді знак менше і в нашій нерівності шостій ставимо знак менше. В сьомій маса у нас тут є в тонах і в кілограмах, а справа в центнерах і в кілограмах. Давайте переведемо все в кілограми. 4 тони. В одній тоні 1000 кілограм, то це буде 4275 кілограм. Ну, а справа 1 центнер – це 100 кілограм. 42, що множиться на 100, це буде 4200. Тобто пишемо 4200 і додаємо ще 75 кілограм, які є тут. Так, ну що ж, як їх зараз порівняти? Видно, що це одне і та ж маса зліва і справа. Тобто тут треба поставити знак рівності, що це одне і те ж. Так, ставимо знак рівності. Переходимо до восьмого завдання. Тут у нас є маса в тонах, центнерах і кілограмах, а справа тільки в тонах і в кілограмах. Переводимо все в кілограми. Отже, 5 тонн. 5 тонн – це буде 5000 кілограм. 5000 кілограм. 7 центнерів – це буде 700, бо центнер – це 100 кілограм. Тобто 5700. Ну, тут іще є 36 кілограм, додаємо 36 кілограм. Справа 5 тонн – це буде 5000, плюс 863 – це буде 5863 кілограм. Ну, як їх порівняти? Число тисяч однакове, але число у нас сотень різне. Тут 7 сотень, а тут 8 сотень. 8 сотень більше, ставимо знак менше тоді. І в нашій нерівності восьмій ставимо знак менше. Так, в дев'ятому знову у нас маса, тут у нас 8 тонн, а тут у нас 81 центнер. Якщо ми пригадаємо, що в одній тоні 10 центнерів, то 8 тонн це буде 80 центнер. А справа у нас 81 центнер. 81 центнер у нас більший за 80, то і тут в дев'ятій нерівності ми ставимо знак менше.
Десята нерівність. Довжина у нас. Тут у нас дециметри і сантиметри, а справа у нас метри і сантиметри. Давайте все переведемо в сантиметри. Один дециметр це в одному дециметрі це 10 сантиметрів, тобто 83 дециметри це буде 830 сантиметрів, і тут є ще 7, тобто всього буде 837 сантиметрів. Справа 8 метрів. 8 метрів це 800 сантиметрів, тому що в одному метрі 100 сантиметрів, 800 плюс 30, тут буде 830. 830 сантиметрів. Тепер уже їх можемо порівняти. Кількість сотень однакова, кількість десятків однакова, але кількість одиниць різна. Тут 7, а ось тут 0. 7 більше за 0, тобто і в цій нерівності ми переносимо знак, ставимо більше. Ну що ж, ось таке завдання, де нам треба порівняти величини, які виражені в різних одиницях. Запам'ятайте, що їх треба привести до однієї одиниці, і лише тоді можна порівнювати. На цьому вправу завершено.